Привіт, дівчатка! Я проснулася 4:30. Я обіцяла, що покажу вам, як я просипаюся. І я запишу на відео, буду показувати, які я вправи роблю. Спочатку я лежу собі, думаю, який гарний буде в мене день. Згадую, стараюся на позитив настроїтися і потім роблю отакі вправи, практику. На подушечці, дивіться, в мене маленька така подушечка, вона невисока. І я лежу ось так. Видно вам? Видно. Лежу ось так. І дивіться, які вправи я роблю. Закриваємо очки, руки перед собою, натираємо, натираємо, натираємо до гарячого. Це китайська медицина, я прочитала ще, може, 5 років тому назад. І мені сподобалося, і кожен ранок я ось так стараюся проснутися. Як ручки стали гарячі, ставимо на очі. І 30 раз. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 4, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Хай очки наші бачать дуже добре. Переходимо на вушка. У мене з дитинства проблема з вухами, я боліла, хворіла. І ви знаєте, була тут у Польщі теж захворіла на вуха. І ця вправа мені допомогла вийти із стану хворої в стан здоров'я. Теж 30 разів. Це півхвилини. Лічіть собі і кажіть, що мої вушка самі кращі, мої вушка все будуть чути, їм нічого не буде заваджувати. Погані мислі ми не приймаємо, тільки добре. І нажимаємо ось так на вушка 30 разів. З правої і з лівої сторони двома ручками. 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Далі у нас іде підборіддя. Ви бачите, да? Ось. Ось так ставимо пальчики. Ну, нам же ж не треба, щоб у нас були зморшечки, правда? Я не знаю, що це дає, але ось такі вправи я роблю Кожен день уже на протязі 5 років, але виходні дні, як пізніше встаю, то не завжди, чесно вам признаюсь. Но в такі будні дні обов'язково. 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. О. Можна ще ось так, о, теж робити. Ну, сьогодні я цього не роблю. Далі подушечку треба поставити під себе. Забираємо коси, о, щоб було простір між головою і ліжком. І ось так ручками, о, нажимаємо теж 30 разів. Якби гладимо себе по голові. Можна доторкатися до голови, можна не доторкатися. Я як коли хочу, буває, так волосся собі розложу і о, і так. 6, 7, 8, 9, 10, 11. Можна отак 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Тепер лобик. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. І лягаємо знов рівненько. Ну, висоти не треба, можна взагалі отак без подушки. Але я якось привикла з подушкою, мені з подушкою вигодніше. О.
Далі, дивіться, тепер горлишко, наша шийка. Ставимо дві ручки, одну напроти другої. І ось такими рухами. Раз, два, три, теж 30 раз натискаємо на горлишко. І кажемо: щитовидочка наша. Ви знаєте, в мене щитовидка була хвора, в мене все вилічилося. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 7, 28, 29, 30. О. Тепер що ми робимо? Відкриваємося. Я покажу ось так. Достаємо свій животик. О. Достаємо свій животик. І одною рукою ми тримаємо шию, а другою гладимо животик. Теж 30 разів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Тепер дивіться. Ножки згинаємо в колінках. Це дуже добре на позвоночник, тому що в мене сидяча робота. Ми що, животик можемо собі залишити. Руки ми тримаємо на шиї, а ноги на ширині плеч. І ось так. Раз, два, три, чотири. Потягуємося. Можна, я руки буває, що догори ось так. Ручки догори ось так. О. А ножки ось так. І о, раз, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Щось світло. І останній штришок. О, підняли ручки і ножки. І ось так. До 60. Це хвилинку. Считайте собі і раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11. Потягуємося так силою, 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 силою. Не забуваємо дихати. І так трясем, трясем. О, злітаємо, злітаємо. О, так, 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 так. О, так, так, так. О. Трясем, трясем. Ще трясем, трясем. О, так, так, так. Так. 60. І тепер можна вставати з ліжка. О. Я завжди стараюся сісти, поставити капчики і покажу капці мої. О. Чекайте. Видно, ні? О. Ножки в капцях. О. Ось так. О. І встали двома ногами. І тепер нам нічого не помішає, бо ми не встали ні з правої, ні з лівої, ні з тої, ні з якої, а двома ногами і сміливо йдемо вперед. Дякую. Дівчатка, це дуже допомагає, це не треба боятися.
Я вам покажу. О, бачите, в мене там зеркало. Я собі стою, до себе трошечки розмовляю. От зараз буду приймати душ, вмиюся, почистю зубки, зроблю макіяж. І це мій ранок. Медитацію я собі включаю до того, як роблю зарядочку. Проснулася, очки протерла, продерла, <laughs> як то кажуть, і собі думаю про добре, настраюся, налаштовуюсь на день і включаю медитацію. Там медитації я багато які скидаю, я собі шукаю українською мовою в інтернеті. Я можу і вам поскидати такі, які я слухаю. Буває, що я й сама записую під свою мову медитацію. Ну, отак. Так що, дівчатка, надихайтеся. Я знаю, що мене дуже багато дивляться. Я передаю всім привіт, хто мене знає і хто не знає. О, але знайте, що ми живемо, треба жити. І я вам даю натхнення, щоб ви знали, що ранок — це дуже важлива пора. Як настроїтеся, так і пройде ваш день. Всіх благ, всіх люблю. Пока-пока.